Найбільше поширення у світі, особливо у новітні часи, назва Русь, як Росія, дістала починаючи з вісімнадцятого століття. Причиною цього стало взяття у якості нового найменування Московського царства, яке у той час активно розбудовував та розширював цар Петро Перший. Йому хотілося ствердитись у світі і особливо змінити відношення до нього старих європейських держав. Для цього була потрібна відома у світі назва, яка б мала більш соліднішу історію, ніж тогочасна історія його московської монархії та могла б викликати повагу іноземних держав. Тому московський цар своїм указом в тисяча сімсот двадцять першому році повелів іменувати свою надбану імперію словом «Раша». Відбулась підміна назв, в результаті чого іноземцям найменування Русь було співзвучне з назвою держави. Тому за межами, власне, України Русі вона пов'язується виключно з Москвою і Росією. Саме це призвело до виникнення, можливо, одного із найбільших міфів у світовій історії. У наші дні Росія активно використовує цей міф у своїй політиці, посилаючись на спільну історичну Русь, аби обґрунтувати свої територіальні претензії та політичний вплив на Україну. Це наратив, який пропагується у російських медіа, культурі та освітніх програмах, і який часто звучить на міжнародній арені. Сучасна Україна, з іншого боку, розвінчує цей міф, підкреслюючи, що саме Київська Русь є прадавнім державним утворенням, з якого бере початок українська історія. З цією метою українські історики та науковці активно досліджують та публікують матеріали, що показують самобутність та окремий шлях розвитку Київської Русі, а також те, що Московія з'явилася пізніше і не була її спадкоємцем. Вони доводять, що назва Русь відносилась до земель, центр яких розташовувався у Києві, а не на території сучасної Росії. Сучасна Україна, а не Росія, є історичним спадкоємцем Київської Русі за географією, культурою та історичними зв'язками. Таким чином, Русь – це давня назва українських земель, а не сучасної Росії. Для запобігання того, що Русь – це Росія, потрібно вивчати та популяризувати правдиву історію. Також важливо перевіряти ресурси, з яких ви берете інформацію, адже легко натрапити на неправдиві або маніпулятивні дані. Зараз дуже важливо поширювати більше правдивої інформації, щоб уникнути створенню таких неправдивих міфів, як цей.